А ви чули, що лінійка спінінгових вудлищ Safina поповнилася новою підсерією All-Round? Ми безмежно раді представити вам 4 інструменти, які створювались спеціально для тих рибалок, умови яких просто вимагають максимально широкого використання різних типів приманок. Тюльпан та 4 ранінги Fuji у сталевій рамі зі вставками SIC. Решта кілець ВБО в сталевій рамі зі вставками ZL, аналог Торзайту. Таке рішення дозволило суттєво розвантажити вершинку через зниження маси противаги і як наслідок зменшення паразитних коливань. Саме така комбінація є оптимальною для спінінгів класу Light. Бланки виконані із застосуванням препрега Toray M40J. Цей матеріал ідеально підходить під загальну концепцію лінійки All-Round, адже тут нам не потрібна надмірна жорсткість, а навіть навпаки. Середню та комливу частину бланка ми хотіли зробити дещо м'якшою, ніж у звичайної Safina Light Game. Як наслідок, ми отримуємо дуже легкий та комфортний закид. Середня та комлива частина при закиданні навіть у нижньому тестовому діапазоні вмикається і катапультує приманку. При цьому її жорсткості достатньо для надійного підсікання та виважування трофея. Шанувальники лову щуки та білизни точно оцінять дану лінійку. А ознайомитись чи навіть придбати один зі спінінгів Safina All-Round ви, як завжди, можете на нашому сайті flagman.ua або в одному з наших магазинів роздрібної торгівлі «Флагман».